Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Коропецький Ігор Іванович, позивний «Короп», солдат, майстер номера обслуги мінометного взводу механізованого батальйону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в мальовничому селі Горигляди Монастириського району Тернопільської області. Ігор навчався в Гориглядівській школі, після закінчення якої вступив до професійно-технічного училища в селищі міського типу Коропець. Там отримав професію кухар-кондитер. Потім продовжив навчання для підвищення кваліфікації техніка-технолога з переробки плодоовочевої продукції в Івано-Франківському коледжі Львівського національного аграрного університету. Ще з дитинства паралельно навчанню Ігор брав участь у всіх масових заходах, займався українськими народними танцями, любив співати, грав на баяні і хотів навчитися грати на фортепіано. Музика, співи і танці супроводжували його по житті. Він був душею будь-якої компанії, організовував цікаве дозвілля для друзів і вмів знайти вихід з різних ситуацій. Ігор завжди був енергійним, щирим, усміхненим. Світло і тепло його душі відчували всі, хто з ним спілкувався. В дві тисячі вісімнадцятому році він здобув ступінь бакалавра харчової технології в Уманському національному університеті садівництва. Особливий зв'язок в Ігоря був зі старшою сестрою Русланою. Вони відчували одне одного навіть на відстані. Він був її підтримкою і порадником. Згодом потоваришував з чоловіком Руслани Назаром. І хоч той знаходився за кордоном, але у них були теплі, дружні відносини. Та найбільше Ігор любив своїх племінників – Назарка, який був його похресником, Тарасика і маленького Сашка. Завжди знаходив час, щоб побути поруч з ними. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії до України, Ігор був одним із перших, хто став на захист батьківщини. Він пройшов медкомісію і сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року його направили в територіальну оборону Монастириського району, де вже проходив службу його друг і односельчанин Вадим із позивним «Бурий». Потім їх обох відправили на навчання в село Старичі, що на Львівщині. Гаслом молодих воїнів було «Разом і до кінця, до перемоги». Після проходження навчань їх відправили захищати територіальну цілісність України в Запорізьку область. Перебуваючи в зоні бойових дій, Ігор мужньо виконував свій військовий обов'язок. Він ніколи не скаржився, не казав, що йому важко, навпаки, вірив у перемогу і завжди підтримував бойовий дух своїх побратимів. Він був позитивно налаштований. Всі, хто його знав, казали, що такі люди, як він, зустрічаються вкрай рідко. восьмого червня Ігор отримав поранення в ногу під час мінометного обстрілу. Його госпіталізували. А вже через два тижні він повернувся до своїх побратимів на фронт і продовжив виконувати бойові завдання. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року отримав посвідчення учасника бойових дій. Ігор дуже переживав, що якщо загине на війні, то його не запам'ятає маленький племінник Сашко. Він хотів приїхати у відпустку, провести час з рідними.
Планував узаконити стосунки зі своєю коханою Русланою. Після контузії йому зробили операцію на носовій перетинці. Під час свого лікарняного тринадцятого жовтня Ігор відсвяткував двадцять дев'ятий день народження. Він покликав рідних і найкращих друзів. Побувавши в гарячих точках, він почав ще більше цінувати життя і говорив: «У нас війна, і кожен прожитий день є дарований Богом». Святкуючи в колі близьких людей, він ніби відчував, що це його останній день народження. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в бою поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області Ігор отримав поранення несумісні з життям. Поховали героя в рідному селі Горигляди двадцять п'ятого листопада. Біль втрати назавжди залишиться в серцях батьків Івана і Наталії, сестри Руслани, її чоловіка і дітей, коханої Руслани, друзів, побратимів і всіх, хто його знав. Побратими Ігоря тепер згадують його з посмішкою, адже він був життєрадісним і завжди позитивно налаштованим. Коли у них опускалися руки, він був тою людиною, яка піднімає бойовий дух. Боротьба Ігоря завершилася, але він навіки буде новітнім героєм в історії України. Герої не вмирають. Герої поміж нас.
Ми себе
Батько має телевізора, ну а матка жорна.
Я кажу, ти коли я вроді? А я, я теж. Він пішов до тебе.
Батько хоче телевізора, аби сі дивити, ну а матка хоче жорна, аби сі жорнити.
Він пішов, я позвонив до Віталічки Петра. Він пішов, а вуса таке, а каже, чайник.
Третій Петрачкою вуса,
Чужарія, чужара, чужарія дайна, ти дівчина молода, ти дівчина файна.